Друзі, вітаю вас! Ви багато нам писали, покажіть завершені об'єкти. Ми вирішили показати десять завершених наших об'єктів. І зараз ми знаходимося нашого замовника, компанія AVMetal Group, з якими ми співпрацюємо з дві тисячі двадцять другого року і побудували вже їм більше п'яти об'єктів. І на сьогоднішній день продовжуємо будувати. Зараз ми з вами підемо всередину, я вам покажу дві черги будівництва, які ми виконували на цьому об'єкті. За мною знаходиться перша черга будівництва нашого холодного складу, який ми побудували. На цьому місці, де ви зараз бачите новий сучасний склад, раніше був старий, набагато менший склад, який ми здемонтували. На даному об'єкті наша компанія була генпідрядником. Ми повністю побудували цей об'єкт від вдавлювання паль до покрівельних робіт. А зараз ми підемо всередину, і я вам розкажу параметри саме цієї будівлі. Зараз ми знаходимося всередині складу, і ви можете побачити наші металоконструкції, які були виготовлені на нашому виробництві. Параметри цього холодного складу: тридцять ми маємо ширину, сімдесят два метри ми маємо в довжину і чотирнадцять метрів висоту. Також в складі встановлено дві кранбалки. Одна кранбалка на дванадцять з половиною тонн, друга кранбалка на вісім тонн. Також підкранові балки. В складі залита сучасна промислова підлога. Друзі, тому якщо вам потрібно побудувати склад, ангар, виробництво чи просто виготовити металоконструкції, звертайтесь в компанію Сайрус сімдесят вісім, ми з радістю вам в цьому допоможемо. Всім гарного дня, будьте мені здорові!